Роблю печінковий рулет. Тут у мене в блендері пів кіла курячої печінки, два яйця, додаю борошно, розпушувач до тіста, сіль за смаком. Сіль додала, додаю кефір сто мілілітрів. Додала дві столові ложки борошна, ось воно. І це все збиваю блендером. Все добре збила блендером. Далі додаю олії. Далі додаю трішки харчової соди, все перемішую. Залишаю бісквітне тісто на хвилин п'ятнадцять і ставлю випікатися в духовку. Виливаю на противень, застелений пергаментом. Залишаю тісто на п'ятнадцять хвилин, потім виливаю на противень. Противень я вже заслала пекарською бумагою, смазала його, звісно, і виливаю тісто. Випікаю при температурі сто вісімдесят градусів на хвилин двадцять-двадцять п'ять. Ну а там дивіться по самому бісквіту. Ось тісто я вже вилила на противень. Ставлю в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на хвилин двадцять-двадцять п'ять. На вершковому маслі та олії буду смажити яблука. Яблуко я натерла на крупній терці, тепер буду перекладувати на сковорідку. Смажу яблука десь хвилин п'ять-сім на невеличкому вогні. І періодично треба яблука помішувати, щоб вони не підгоріли. На корж трішки смазую майонезом, викладаю начинку, одну і другу. Це у мене засмажка з цибулі і моркви, а друга буде з яблука. Яблука я не, не солодила нічого, хіба що трішки можна додати солі. Викладаю яблучки. І акуратно скручую в рулетик.
Края оці підгортаю і відправляю в холодильник на часа два-три, а краще на ніч. Дістала рулет з холодильника, я його перед цим замотувала в пергамент і зверху ще пакет. Розгортаю. Ось дивіться, такий красивий рулет вийшов. Дуже смачний, м'який, ніжний. Готується дуже легко, рекомендую. Кому сподобалось моє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а також натискайте на дзвіночок, пишіть свої коментарі, мені буде дуже і дуже цікаво ваша думка. Нарізається він дуже і просто, легко. В общем, готуйте і коштуйте. Буду дуже рада, якщо вам сподобався цей простий та дивовижний рулет. Його також можна готувати з любими начинками. У мене на сьогоднішній день була морква, запеч... Ой, пробачте, морква, цибуля, засмажка і яблучко. Ось. Зараз я вам покажу поближе, як він виглядає. Дивіться. Все пропеклось, все просмажилося. Дуже м'якенький такий, бачите, він взагалі. М'якунький-м'якунький.